Мене вже декілька разів питали записати відео про ф'ючерси. Сам особисто я не дуже часто торгую ф'ючерсами. Чому? Тому що я більше інвестую в довгу. А ось ф'ючерси необхідні для тих людей, хто саме займається більше трейдингом та заходить і торгує. Хоча ви навіть інвестувати можете в ф'ючерсах, якщо там на декілька місяців, наприклад. Давайте розбиратися, що взагалі таке ф'ючерси і чому вам можна їми користуватися, а чому вам їми користуватися не можна. І так, поїхали. І так, друзі, перше, що я хочу зробити, це зробити одну угоду для того, щоб ви бачили на фоні цієї угоди, що коїться, і щоб ми з вами розмовляли далі. Дивіться, я вже поставив 100 доларів, підготував. Ми вибираємо, ну, я не буду зараз прямо розповідати, що вибираю, просто зроблю ставку ось цю і потім вже буду вам розказувати максимально детально. Дивіться, що в нас тут є. І так, все, я відкрив ордер, ордер вже працює, і ми бачимо ось тут мою ставочку. Дивіться, що таке. Значить, що ми вибираємо? Ось тут зверху ви можете бачити ізольована або крос-маржа. Якщо ваша позиція піде вниз, наприклад, ринок йде вверх, а ви ставили шорт, в общем, ви програєте, то якщо у вас вибрана ізольована, біржа не з'їсть більше грошей, ніж у вас взагалі є на ф'ючерсах, ніж ви поставили. А якщо ви ставите крос, тоді може зжерти все, що у вас є на аккаунті. Тому можете детально це все почитати. Далі, плече. Зараз я зробив цю угоду з третім плечем. Якщо ви початківець, я не рекомендую вам робити більше, ніж третє плече, тому що чим більше плече, тим більше у вас ризиків, хоча і більше ви можете заробляти. Зараз я буду розповідати більш детально на прикладах, що це таке. Ось ви бачите, що коїться зараз з моєю ставочкою. Мінус 10 центів. Тут ми можемо виставити лімітку для того, щоб закрити позицію. Ну, про це ми зараз поговоримо трошки пізніше. Дивіться, я зробив шорт, тобто продаж. Це значить, що я роблю ставку на те, щоб ми заробили, якщо курс піде вниз. Зараз, чому я зробив таку ставку? Як ви бачите, в нас біткоін, в нас медвежий тренд, в нас декілька тижнів вже все падає, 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 тому зараз деякі люди роблять лонг та сподіваються на те, щоб заробити вдовго, тому що вони сподіваються на розворот ринку. Але я для такого невеличкого прикладу хочу поставити саме шорт для того, щоб просто вам показати на прикладі, що може бути.
І так, я, мабуть, не буду зараз закривати цю позицію, посиджу, подивлюся, що з нею буде, а потім в своєму телеграмі опублікую результат цієї угоди, тому можете підписатися, є безкоштовний телеграм, силочка на нього, посилання є внизу в описі, а також є платний телеграм, платна VIP-група, в якій ви можете побачити багато різних цікавих зв'язок для заробітку на P2P, також всі мої угоди, мої якісь поради та постійну техпідтримку. Тому, якщо вам цікаво, можете долучатися до VIP-групи. Ну, а ми йдемо далі. Тепер дивіться, що в нас тут цікавого є. Ми можемо робити ставку по лімітному ордеру, тобто, наприклад, ви ставите, що я хочу, щоб ставка спрацювала, коли біткоін буде там 20 тисяч. І на суму, наприклад, 500 доларів. Ось, потім нажимаємо «Купити лонг», і ставка спрацює, коли сума буде 20 тисяч. Тепер маркет. Це ви ставите суму, ось як я зробив, там 100 доларів поставив і нажав продаж лонг. Тобто воно відкрило позицію по маркету, тобто по тому курсу, який в нас є зараз. Тепер дивіться далі. Ось тут ви можете вибирати суму, яка у вас доступна. В мене зараз залишилося 0, тому що я відкрив позицію на всю. Далі хочу вам показати, як працює розрахунок вашого прибутку. Нажимаємо ось на цей калькулятор, і в нас відкривається ф'ючерсний калькулятор. Що тут є? PNL. Це ви тут вираховуєте ваш прибуток. Наприклад, дивіться, давайте подивимось, по якій ціні ми відкрили наш ордер. Дивіться, ціна входу 20 965. Ми відкрили шорт. Тепер давайте підрахуємо. Так, 965, окей. Відкриваємо PNL, вибираємо шорт. Далі ми вибираємо третє плече. Так. І ставимо ціна входу 20 965. Ну, точка 70. Можемо максимально детально поставити. Хоча це, мабуть, не так важливо. Тепер ціна виходу. Наша ціна виходу для того, щоб ми заробили, повинна бути нижче. Наприклад, це буде 20 500. І кількість. Ми тут пишемо кількість не те, що ми поставили 100 доларів. От дивіться, якщо ми вводимо 100 доларів, у нас є початкова маржа 27,95, але наша початкова маржа 100 доларів. Тому тут ми вказуємо 300, тобто підраховуємо наші 100 доларів та третє плече. Тобто сама угода в нас на 300 доларів. І ось тут ми бачимо початкова маржа 97,84, ну десь біля 100. І якщо ми продамо за 20,50, то ми отримаємо в прибутку 6 доларів 52 центи. Це з третім плечем. Дивіться далі. Якщо в нас, наприклад, буде 10 плече, Ось так зробимо. Десяте плече. І все те ж саме, але тут вже ми поставили 100 доларів, але з десятим плечем це 1000 доларів. Розрахувати, і ми бачимо, що тут вже в нас прибуток буде 21,89. Тобто набагато більше. Зразу 20% ми можемо заробити. Це дуже велико. А тепер дивіться, що в нас тут є. В нас також є ліквідація. На ф'ючерсах буває ліквідація. Якщо на споті ви просто купуєте, наприклад, монетку та тримаєте, у вас не може ліквідувати. Ви можете хоч через 10 років продати цю монету. Але тут є ліквідація. Зараз розповім. Вибираємо також ізольовано. Тут односторонній режим, тут у нас шорт, також третє плече. Так. І ціна входу така ж сама, як ми там вказували, 20 965. А також кількість. Точно так же 300 доларів. Баланс гаманця можемо вказати 100 доларів. І розрахувати. Тепер дивіться, ціна ліквідації 27 995, ну, скажімо, 28 для відео округлим. Тобто, давайте закриємо. 28 тисяч. Якщо ціна дійде ось сюди до 28 тисяч і наша позиція буде відкритою, то її ліквідує, тобто її біржа забере повністю собі. Ми можемо докупатися, тобто якщо в нас ціна, наприклад, вже буде там десь 27 800, ми можемо ще відкрити шорт-позицію та таким чином зробити більш середню нашу ціну, і вона буде десь не тут 21, а десь 24, наприклад. І таким чином ми можемо підтримувати нашу позицію. Ну, я думаю, ви про це знаєте. Взагалі з інших роликів це те ж саме і на споті робиться. Якщо вам цікаво саме ф'ючерси, то в такому випадку багато блогерів, багато трейдерів, вони розповідають про те, що вам необхідний технічний аналіз. Що таке технічний аналіз? Технічний аналіз – це коли ви аналізуєте сам цей графік, як він йде, що в нас тут відбувається. Ви дивитесь, які фігури форміруються. Я в цьому, чесно скажу, не дуже розбираюсь, але останнім часом намагаюся все більше і більше про це дізнаватися. Якщо вам це цікаво, напишіть мені в коментарях, я залюбки з вами подискутую та, можливо, зроблю більш детальне відео на цю тему.
Як я робив, коли взагалі не розбирався та спробував торгувати на ф'ючерсах? Я робив, ось така в мене була стратегія, хоча назвати це якоюсь там дуже гарною стратегією неможливо. Але, можливо, ви зможете завдяки цій стратегії потренуватися та набратися трошки досвіду. Тепер дивіться, ставимо, наприклад, одну хвилинку, і ми бачимо, що в нас тут дуже-дуже сильно кидає. Бачите, ось така в нас волатильність є, тому можемо на цьому заробляти. І тепер, як я намагався зробити? Якщо я бачив, що, наприклад, у нас дуже багато зеленого, ось тут, наприклад, я відкривав шорт і очікував падіння, тому що завжди після великого росту буде падіння. Точно так же, як ви бачите, тут у нас вже багато падіння, тут можна було б відкрити лонг, але це графік на одну хвилинку, тобто це для більш короткочасних таких угод. Тобто зараз ми можемо закривати цю позицію та отримати, бачиш, 0,17% прибутку. Але це дуже мало, тому я залишу цю позицію і результат потім ви побачите в телеграм-каналі. Тепер дивіться, якщо ви хочете закрити позицію, наприклад, виставимо, наприклад, я, чесно кажучи, очікую ще падіння біткоїну, тому що там в нас йде і ставка ФРС буде підвищуватися, там 17 чи 27, 17-го, мабуть, вони будуть нову ставку підіймати, тому подивимося, що там буде далі. Так, ось ви бачите наш сам графік, і дивіться, якщо ми поставимо нашу позицію на продажу десь за 20 тисяч, ми можемо заробити непогані гроші. Давайте так і зробимо. Спочатку ми розрахуємо наш прибуток. Відкриваємо калькулятор, вибираємо тут шорт, далі наше плече, так, і пишемо знов-таки нашу ціну входу 20 тисяч 965. Ціна виходу 20 тисяч. І кількість вводимо 300 доларів. При такому розкладі ми заробимо 13,5 доларів. Це небагато, але якщо ви будете робити такі угоди багато, часто і в плюс собі, то ви зможете заробляти на цьому гроші. Як зробити так, щоб ваша позиція закрилась, коли вам треба? Наприклад, ви вводите ось тут суму, яка мені необхідна, наприклад, 20 тисяч доларів. Ось так. 20 тисяч доларів ввели та нажимаємо ліміт. Ось. Все, ми створили ордер. Ось тут ви можете його бачити в відкритих ордерах. Що буде? Коли Ціна буде 20 тисяч, ми закриємо цю позицію. Бачите, купити. Тобто ми спочатку відкривали продати, тепер закриття в нас буде на купити. І ось тоді в нас ця позиція закриється в прибуток. Якщо ви будете вивчати трейдерство, то вам необхідно буде розбиратися, що таке ризики і як вони працюють. Коли ви відкриваєте позицію в шорт, точніше на фьючерсах, краще за все користуватися стопами. Ось дивіться, тут є така кнопочка Take Profit та Stop Loss. Коли ви відкриваєте цю позицію, якщо ви хочете нормально займатися фьючерсами, ви обов'язково повинні користуватися цими кнопками та робити все по ризикам. Наприклад, у вас ризик втратити 1, але є шанс заробити 3. 1 до 3 – це нормальний ризик. А ну, як пишуть в правилах по трейдерству. Дивіться, коли ви відкриваєте позицію, наприклад, в шорт, як ми це зробили тільки що, ви ставите обов'язково стоп-лосс, наприклад, 20 900, а take profit, наприклад, 20 тисяч. Тепер дивіться, коли ми це робимо, відкриваємо нашу позицію, то якщо ціна піде нижче, ну, нашому прикладу ми робимо шорт, тому нижче ніж 20 900, а потім вернеться та піде в іншу сторону і ми будемо програвати, то наша ця угода продасться за 20 900 і ми все рівно будемо в прибутку. Тобто ми закриємо нашу угоду в маленький прибуток. Це зроблено для того, щоб якщо ринок розвертається, щоб ви могли вийти в плюс. Якщо у вас велика позиція, таким чином ви можете стоп-лосс трошки підтягувати, підтягувати і підтягувати. Якщо йде, наприклад, ви ставите лонг і дуже великий ріст, ви можете тягнути за цим курсом графіку вашу позицію стоп-лосс, підтягувати, підтягувати, і коли ринок розвернеться, щоб воно пішло назад та спрацювала ваша продажа і ви зафіксували ваш прибуток. Ось для цього, що це робиться. Тепер ф'ючерси. В чому взагалі проблема? Коли ви торгуєте на ф'ючах, ваші всі ці угоди власники біржі бачать. Вони бачать повністю всі ці відкриті позиції. І вони знають, куди їм нужно вести ринок для того, щоб забрати всі ваші ці позиції, щоб вас ліквідувати. Тому, коли ви дивитесь, наприклад, на той самий біткоін, ви можете бачити багато ось таких моментів, як була тут. Я пам'ятаю, я на цій свічі міг втратити 300 доларів, але я їх тоді врятував та не втратив. Дивіться, що тут робиться. У нас були тут падіння, і люди, коли ставили лонги, їх ліквідування було десь тут, наприклад.
І для того, щоб їх ліквідувати, власники біржі роблять так, щоб ціна скаканула сюди, ліквідувала їх та забрала всіх, а потім, можливо, піде вверх. Тому ви повинні розуміти, що всі ваші позиції, які ви відкриваєте вдовгу, власники біржі бачать. Вони знають, де ваші ліквідації, тому можуть вас ліквідувати. А торгувати на ф'ючах чи ні, це вибір кожного. Я посилання залишаю на біржі, якими користуюсь, внизу в описі. Якщо у вас цікаво це, то можете користуватися та спробувати на цьому заробити. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Коли я закрию цю угоду, я обов'язково в своєму телеграмі скину скріншот та нагадую вам про це. Також в моєму інстаграмі ви можете подивитися багато корисної інформації, а також напам'ятаю, що якщо ви хочете гарантовано корисно заробляти на P2P без якихось таких ризиків, то приходьте до мене в VIP-групу, там буде також дуже цікаво і дуже багато корисної інформації. Також там вже є звіт від юристів на 36 сторінок, як легалізувати торгівлю P2P та обмін криптовалюти в Україні. Тому ласкаво просимо, якщо вам це цікаво. На цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня. Бережіть себе. Слава Україні! Слава ЗСУ! Бувайте!